Розвивайко. Холодне чи гаряче? Пташеня, розглянь уважно малюночки і давай разом обведемо холодні предмети синім кружечком, а гарячі помаранчевим. Піца. Яка в нас піца? Холодна чи гаряча? Правильно, гаряча. Сніжинка. Вірно, холодна. Морозиво. Так, холодне. Сонечко. Гаряче. Горнятко чаю. Правильно, гаряче. Сніговик. Холодний. Вогонь. Так, гарячий. Вірно. Ти молодець. Суп і компот. Давай разом покладемо продукти для супу і для компоту у відповідний посуд. Суп у нас в каструлі, а компот у банці. Розпочинаємо. Яблуко. Куди покладемо яблуко? До супу чи до компоту? Так, до компоту. Капуста. До компоту можемо покласти? Ні. А до супу можемо. Правильно. Малина. Куди покладемо? Вірно, до компоту. Помідор. Так, до супу. Вишня. Суп може бути з вишнею? Ні, а от компоти з нею дуже смачні, тому кладемо в компот. Цибуля. Правильно, до супу. Абрикос.
Вірно, в компот. Гриби. Чи буває в нас грибний компот? Ні, не буває. Гриби кладемо до супу. Полуниця. Правильно, компот. Картопля. Обов'язково додамо її до супу. Правильно. Виноград. Вірно, до компоту. Морква. А моркву ми покладемо до супу. Ти молодець. Ну що, граємо далі? Хто де живе? Давай поміркуємо, хто де живе, і з'єднаємо стрілочкою кожну тваринку з її домом. Розпочинаємо. Жабка. Жабка живе у нас в болоті. Кінь. А кінь в конюшні. Котик. Котик живе в домі з людьми. Півник. А півник живе в курнику. Пташечка. В гнізді на дереві. Коровка. А коровка живе в корівнику. Собачка в своїй будці. Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб ми з тобою гралися разом щодня.